Але я хотів би просто поділитися тим, чим, чим моє серце наповнене. Що я хочу, брати і сестри. І перебуваючи зараз в Україні, я зауважую, що Україна те ж саме, Україна має потребу. Євангеліє Луки, сьомий розділ, візьму шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Луки сім, шістнадцять, сімнадцять. Написано, тоді всіх охопив страх, і прославляли вони Бога. І сімнадцятий, і розійшлась чутка про нього по всій Юдеї, по всій околиці. Якщо б я запитав вас, присутніх сьогодні, чи ви бажали б, щоби страх Божий охопив наше суспільство українське? Чи ви хотіли б, щоб чутка про Ісуса пішла по всій країні? Брати і сестри, я зауважую, ми, нам здається, що вже всі знають про Ісуса. Переконався, далеко не всі. В Україні не чули навіть. Я був, мабуть, то це півтора року назад, і був у церкві Філадельфії. Я сьогодні, вибачаюся, поїду раніше, бо я, ну, мені приїхати в Київ і не будь церкві Філадельфія, то буде мені гріх, знаєте. То я вже хочу в них на дванадцяту попасти, але зустрілися з переселенцями, я говорю про Ісуса, а вони з Луганщини, із Сєвєродонецька, нічого уявлення, вчителька, педагог вищого освіту, поняття, зеленого поняття. Брати і сестри, я хотів би так, щоб ось чутка про Ісуса пішла по всій країні. Але що передувало цьому? Що сталося? Що в людей, люди, на людей страх Божий зійшов. Я візьму із одинадцятого вірша. Сьомий розділ з одинадцятого вірша і читаю ось цей текст до сімнадцятого. Написано, наступного дня пішов він, тобто Ісус, у місто, зване Наїн, і йшло з ним доволі учнів його і багато народу. У іншому перекладі написано так, ішли з ним учні його і, і, і багато народу. Коли наблизився він до міс, до міської брами, аж ось виносять мертвого сина, єдиного його в матері своєї, вона була вдова, і багато народу з міста було з нею. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав, і не плач. І, приступивши, приторкнувся до домовини. Процесія зупинилася, тоді Ісус промовив, юначе, тобі кажу, встань. І сів мертвий, і почав говорити, і віддав Ісус його матері його. Тоді всіх охопив страх, І прославляли вони Бога, кажучи, пророк великий явився між нами. І навідав Бог людей своїх, і розійшлась чутка про нього по всій Юдеї, по всій околиці. Брати і сестри, Ісус іде, де багато народу. Ішла, Ісус іде в місто Наїн, іде великий натовп людей і несуть покійного. А мені дуже от, от подобається оця, оцей, оцей принцип. Ісус не боявся з тими, зустрічатися з тими, хто не йшов з ним, які йшли проти, назустріч для нього. Іноді нам, нам комфортно в середовище, яке з нами йде. А от ті, які йдуть назустріч, не завжди нам комфортно. Але Ісус йшов назустріч тим, хто йшов напроти, навпроти нього. Проти Ісуса йде дуже багато людей. По правді. І в Україні проти Ісуса йде дуже багато людей. Я читаю багато критиків. Критики тих, хто робить добро, хто проповідує. А яка в них мотивація? А що вони з того мають? А що вони... Людям властиво завжди шукати ось погані речі. Ісус ішов проти, або зустрічався з людьми, які йшли проти Нього. І хочу сказати для всіх присутніх, ви знаєте, є в цьому питанні одна позитив, що для нас є можливість, для кожного із нас є можливість придбати хоч одного їх для Господа. Багато людей йде. Є люди, які нарікають. Ви зустрічали людей, які нарікають, а в церкві нема що робити, а там захопили все, і там нічого не все, там все, все, все схвачено. В вашій церкві таких немає, правда? Я зустрічав таких людей, які постійно нарікають. Дорогі брати і сестри, є можливість, стільки людей іде проти Ісуса. І сказати для них, що, друже дорогий, Ісус любить тебе. Господь хоче бути з тобою. Є можливість. Молодь, хотів би звернутися, не захоплюйтеся тим, що а, у світі багато людей. Для молоді іноді, особливо, коли десь живуть в середовищі, де менше молоді, о, немає з ким дружити, немає. Послухайте, Ісус є друг митникам і грішникам. Ісус є найкращий друг. Не захоплюйся десь тим, що у світі багато є. Людей йшло багато проти Ісуса, але вони виносили, виносять людей. Вони хоронять людей. Світ не оживляє, світ не дає життя. Життя дає Ісус.
А світ не дає життя. Подивіться, будь ласка, на тих, хто залишив Ісуса Христа. От зверніть, будь ласка, увагу. Я думаю, що у вас є в вашому а, пам'яті є люди, яких ви пам'ятаєте. Вони були в церкві, вони були з Ісусом, можливо, навіть і, і, і там служили, але дивишся, залишили. Як не алкоголь, то наркотики, як не наркотики, то тюрма. Це в кращому випадку, а в гіршому випадку вже давно занесли на кладовище. Тому що світ, середовище без Ісуса нічого доброго немає. Гріх руйнує. Диявол прийшов красти, вбити і знищити. Але Ісус, зауважте, будь ласка, побачив в натовпі тринадцять, вибачаюся, торкнуся, і написано, коли наблизився він до міської брами, аж ось носить мертвого сина єдиного в матері своєї, вона була вдова, і багато народу з міста було із нею. Ісус побачив у натовпі вдову. Я в цілому не знаю, хто це була вдова, коли з нею багато йшло хоронить сина її. Практика показує, що з вдовою небагато людей підтримують вдів. Бізнесменів, політиків, там, можновладців багато, назбирають, заплатять. Но ця вдова, вона не могла платити комусь, вони йшли, вона поважна була людина. Але Ісус її побачив у натовпі. Ісус побачив людину з переживаннями. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею. Ця жінка втратила чоловіка, вона була вдовою. Ця жінка втратила сина. Але ця жінка не втратила можливість зустрітися з Ісусом. Дорогі присутні, я гість у вас. Зараз іде війна. В нашій церкві, коли декілька місяців назад у нас була молитва за Україну, я задав питання, хто із вас, рідні, близьких, знайомих, маєте втрати в Україні на війні? Я був шокований, скільки людей мають, мають втрати, які виїхали. Брати і сестри, вам здається іноді, або нам здається іноді, що нас ніхто не бачить. Я чую багато нарікань на владу, на... Дорогі присутні, в мене є сама найкраща новина. Ісус бачить. Ісус бачить. Ісус бачив жінку, яка втратила все найкраще. Ісус побачив її в натовп. Хочу сказати для вас сьогодні присутніх, Ісус вас бачить. Не вірте в те, що Богу, знаєте, все одно, безразлічно Богу. Ні.
Ісус має милосердя. Євангеліє представляє Ісуса, який має милосердя до людей, які плачуть, які страдають. Ісус ішов туди, де люди, де, де ця вдова плакала. Ви в правильному місці сьогодні. Я вітаю вас, дорогі присутні, тому що ми зібрані в ім'я Ісуса, і Він сказав, я буду там, де зібрані в моє ім'я. Не лишайте церкву Ісуса Христа. Не вірте в те, що десь, ось там щось краще. Найкраще там, де Ісус. Найкраще там, де присутній Ісус. Ісус присутній тут. Ісус сьогодні присутній тут. Ісус побачив її серед натовпу, Ісус жалився, і Ісус сказав, не плач. Я знаю, що сльози, вони десь допомагають для нашої душі. Сльози – це є, це є частина нашої сутності, наших емоцій. Але коли приходить Ісус, то Він каже, не плач. Дорогі присутні, іноді сльози нам закривають Ісуса Христа. Іноді ми маємо, знаєте, сльози, а, сожаління до себе. Я такий нещасний, я така бідна, мене всі залишили, мене ніхто не розуміє. Ось, а, а біля мене погане середовище, а в нас погане це, а, а в церкві ніхто не розуміє. Дорогі, дорога церква, Ісус бачить. І коли приходить Ісус, Він каже, не плач. Коли воскрес Ісус, ви пригадуєте, Він до Марії казав, не плач, не плачте. Я хотів би в сьогоднішній день сказати, як проповідник, що воля Господня в тому, щоб ми прославили Ісуса, щоб ми віддали подяку для Нього, а не концентрували увагу на собі, на своїх болях. Подивіться на Ісуса. дванадцятий розділ Післання до євреїв каже, маючи таку хмару свідків, ми дивимося на Ісуса, на начальника і звершителя, виконавця віри. Він переніс сором, переніс страдання, Ісус переніс. Дивимося на Ісуса. Ісус доторкнувся до мертвого. Уявіть собі, єврей, юдей. Згідно з законом Мойсея, це було проти закону Мойсея. Тому що люди, які торкаються до мертвих, вони стають нечистими. Але зауважте, будь ласка, любов Божа.
Ісус доторкнувся. А що будуть казати? А що будуть судити? Ісус не думав про це. Ісус доторкнувся до мертвого. Це було проти традиції Ізраїля, проти релігії, мертвий, нечистий. Але Ісус не боявся бути нечистим заради нужденної людини. Я не знаю, хто були ви, але я не помилюся, коли скажу, що більшість із нас були грішниками. Я якось, проповідуючи в одній церкві, сказав, що ми були конченими грішниками. По-українськи так, правда? До мене підійшов один чоловік, каже, я не був конченим грішником. Ну, як ну, не конченим, то приконченим, ну, ну близько, ну все рівно гріх життя не дає нікому, брати і сестри. От уявіть собі, над нами, згадайте, будь ласка, ваш день. Над нами нас торкнувся Ісус. Брати і сестри, ми не проповідуємо про колись. Ми проповідуємо Ісуса Христа, який вчора, сьогодні, навіки той самий. Ісус не постарів. Ісус не, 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 не став якимось немічним. Ми стаємо немічними, але Ісус сильний наш. Чи ти, разве ти не знаєш, я вибачаюся, я вчив російську Біблію, у нас в українській не було Біблії. Ви пригадуєте сороковий розділ книги пророка Ісаї? Разве ты не знаешь, не слышишь, что вечный Бог, сотворивший концы земли, не изнемогает, не утомляется, разум его неисследим. Он дает утомленному силу. Брати і сестри, Господь не знемагає. Ісус прийшов, і Він доторкнувся. І Він не посоромився. Ви знаєте, що на Ісуса поклали наш гріх. Ісая пророкує, каже, ми думали, що Він був за свої гріхи знівечений. Але Він взяв наш гріх. Він взяв наше прокляття. Бог сказав через Мойсея, що прокляти всякий, хто вісить на дереві. І для, Іса, для, для євреїв це було, це було жах. Ну як це так? Як може Месія прокляти? Він на дереві вісить. Але, дорогі присутні, Він наше прокляття взяв. Ісус побачив нас. Не вірте в те, що, що там над вами прокляття, і треба його розірвати. Ісус взяв наше прокляття на себе. Ми сьогодні самі щасливі люди, тому що до нас прийшов Ісус. Але я хочу звернутися до тих, хто страждає. Незалежно, ми віруючі, незалежно, коли ми хрещення приймали чи не приймали. Скільки людей сьогодні розбиті, Розбиті. Смерть, смерть досягає. Коли ми, ми були грішниками, Він торкнувся нас. І хочу сказати, сьогодні це Ісус є тут. І сьогодні Ісус цей торкається нас. Ісус говорив до мертвого юнака. Тоді сказав Він: юначе, тобі кажу, встань. Переді мною проповідник казав, ми зараз всі умні такі, знаєте, розумні, ми всі ми знаємо. О, то Ісус, а то то. Ну, уявіть собі, тридцять років молодий чоловік зустрічає а, похоронну процесію і каже до, до покойника, каже: юнак, вставай. Як ці люди дивилися на нього? Дивилися, ну, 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 ну бачили вже багато, що? Ну, таких ще не бачили. Ну, Ісус говорив до мертвого. Ісус, вставай, юначе, кажу тобі, вставай. Брати і сестри, нам легше людей, які впали в гріх, нам легше їх списувати. І цей впав, і цей згрішив, і того не стало. Нам це більш властивіше для нас, для людей. Але Ісус говорить до мертвих людей. Дорогі присутні, батьки, мами, які молитеся за ваших дітей. Для вас боляче дивитися, що ваші діти гріх умертвив. Ви їх іноді в відчаї вже списуєте, нічого не буде. Послухайте, Ісус говорить до мертвих людей. У Господа є слово для ваших дітей. У Господа є слово для ваших рідних, які мертві для Бога, дух їхній мертвий для Бога. Коли сьогодні перед, переді мною згадувалася Сара, ви пригадуєте їхню історію з Авраамом, і коли Агар втікала із сином, і в бурдюку не стало води, Писання каже, вона не захотіла бачити смерті сина, вона сказала: Господи, не хочу бачити смерті. Вона побачила, що її син помирає мертвий. Що сказав Господь? Що сказав ангел Божий? Агар каже, написано, почув Господь голос хлопця. Я не знаю, як Господь голос хлопця почув. Молиться Агар, Агар і не почув, а його голос почув. Батьки, Бог чує вас. Господь чує ваших дітей. Каже Господь, будь ласка, йди, підніми своєю рукою свого сина. А між іншим, каже, я маю велике, він буде великий в Господа. Мати бачить його смерть, мати бачить його мертвим, а Бог бачить великим.
Дорогі присутні, у Бога є перспектива для нас. У Господа є перспектива для наших дітей. Світ списує, світ руйнує. Господь має перспективу, найкращу перспективу. Знаєте, нам, мені було дев'ять місяців, коли батька мого забрали. Я був восьмий моїх батьків, і вчителі викликали мого старшого брата. Йому було сім років, на сім років старше. В першому класі. Перед класом, каже вчителька, оце дивіться, ці штунди, вони будуть здихати, як собаченята. Можливо, це така в нас була перспектива, такі в нас були професії, таке наш, наш, наше е, покоління застало. Брати і сестри, а ви подивіться, я вигляджу, правда, не, а й не похудав, правда? У Бога є краще. Нам пророкували, хто знає що. Бог має з Богом подружитися, це так, так потужно. У Господа є майбутнє. Ісус почав говорити. Говоріть до людей тих, які мертві для Бога. Не соромтеся говорити для них. Я маю безліч прикладів. Ті, хто були абсолютно, як кажуть, кончені вже. Але коли Бог дає слово, то Слово Боже має силу, Слово Боже має владу. І коли Бог дає слово, то ось така реальність, що мертві, і Лазар встав, і скільки людей були мертві, але почули Євангеліє. Я коли жив у Києві, дівчинка в недільну школу прийшла в церкві, ось, дали Біблію, і вона як дитина до тата, що там, поясніть, а тато, що ти, ти глупості там ті всі. Вона далі записує, тато забрав Євангеліє в неї. Ну, але соромно, коли дитина питає, він не знає. Почав читати. І наш Ісус, Він є воскресіння і життя. Батьки служать для Господа, тому що Бог говорить. Говорить для людей, які втрачені, які, які а, мертві для Господа, можливо. Ісус говорив до мертвих людей. Я, а, мене звільнили з роботи в вісімдесят шостому році. Здається, це була криза для, для моєї сім'ї. А це був лютий місяць, я працював водієм в автобазі, але, але, ви знаєте, через два місяці нашу автобазу відправили у Чорнобиль. Ось, а я залишився поза, поза межами. Ви знаєте, ми так. Але коли я жив вже в Києві, працював і мав, приїхав до Рівного, ось, проповідував в церкві в одній там.
Я запросив людей помолитися, хто бажає покаятися. Коли я молився за останнім, мене хтось по плечі постукав. Я повернувся, дивлюся, мій бувший начальник, який посприяв мене звільнити. Я кажу, а знаєте, знаєте, як зненацька, ти не, не очікуєш. Кажу, а ви чого тут? А він каже, як чого? Я член церкви тут, а ти, ти чого тут? Брати і сестри, ті, хто мертві були, абсолютно, Господь піднімає, Господь спасає. Говорить про Ісуса, про Ісуса Христа. Наслідок зустрічі з Ісусом – це є страх Божий. Батьки, ви хочете, щоб ваші діти мали страх Божий? Правда. Перше, ніж син вдови отримав страх Божий, зустрілася мама з Ісусом. Церква, нам потрібний Ісус. Батьки, нам потрібний Ісус. Нам потрібний Ісус. Павло каже, в післанні до Филип'ян каже, я не вважаю себе, що я вже досягнув. Але я забуваю минуле. Нам хочеться забути наш гріх, а він не забувається. Нам хочеться забути якісь там ще, що ми погане комусь зробили. Але, брати і сестри, нам так, ми так пам'ятаємо свої досягнення. Павла було чим хвалитися. Але він каже, я все хочу забути, хочу пізнати Ісуса. Павло, ти не знаєш Ісуса? Мало, каже, знає. Я хочу пізнати Ісуса, Його силу, воскресіння я хочу пізнати. Брати і сестри, нам, батькам, потрібний Ісус. Церква, нам потрібний Ісус. Я хотів би, щоб ми більше ближче були до Ісуса, більше пізнавали Ісуса, більше полюбили Ісуса. Ви знаєте, якщо нам не дороге слово, ось це Євангеліє, для нас є, у нас є великий знак питання, чи ми любимо Ісуса. Тому що Його ім'я Слово Боже. Любіть Ісуса. Перебувайте в Слові, перебувайте в церкві, моліться, шукайте Ісуса. Страх Божий переходить на дітей. Мій тесть покаявся, коли він доживав біля нас недалеко, моя дружина доглядала їх там. І ми сиділи, він порахував, він вперше покаявся в своєму середовищі. Коли він прожив життя, тридцять п'ять людей пізнали Ісуса, По сусідству. Прийшли до Ісуса Христа сьогодні, пресвітери сьогодні. Тому що Господь проговорив до мертвого. Він був алкоголік. Він, йому двадцять сім років було, він приходив до дзеркала, налє, ну що, Васю, хильнем? І каже, я одного знаходив мудрого чоловіка, який мені кивав у дзеркалі. Брати і сестри, він був мертвий, але його знайшов Ісус. Його торкнувся Ісус, його не посоромився Ісус. Його діти служінні, сусіди, тридцять п'ять людей сусідів прийшло до Бога. Брати і сестри, Слово Боже має силу, Ісус має владу. Моліться за державу, брати і сестри, за Україну. Церква. Страх Божий йде від церкви. Нам краще списувати на міністрів, на корупцію там. Брати і сестри, страх Божий йде із церкви. Звідси страх Божий йде. Церква – це є тіло Ісуса. Це є, це є представ, представлення Ісуса Христа. Люди пізнають Ісуса через церкву, бо це в церкві пізнають. Представляєте Ісуса Христа? Страх Божий розпочинається із вас. Люди почали славити Бога. Всіх острах пройняв, і Бога хвалили, вони говорили, великий пророк з'явився між нами, зглянувся Бог над народом своїм. Плід приходу до, до Ісуса – це є Божий страх. Кожен служитель бажає бачити церкву більше відкритою для, для Господа, брати і сестри. Ми хочемо це бачити. Якщо ми бачимо, бажаємо, щоб люди в світі славили Бога, брати і сестри, ми хочемо, ми маємо частіше зустрічатися з Ісусом. Більше зустрічатися із Ісусом. І всі люди почали дякувати Богу. Вам подобаються вдячні люди? Е, сестри, жінки, вам подобається, коли ваш чоловік вдячний? А що ви мовчите? Подобається, правда? А, а, а чоловіки, вам подобається, щоб ваші жінки були вдячними? Амінь. О, бачите? О, звісно. Брати, сестри, Господу подобається, щоб ми, його діти, були вдячні. Ми, ми, п'ятдесятники, так любимо казати, ми любимо благодать, ми любимо. Брати і сестри, не обманюйте, ми любимо благобрать, а не благодать. А коли стоїть дать, то в нас, в нас зразу виникає, о, треба проявляти розсудительність. Брати і сестри, будьте вдячні, за все дякуйте. Завжди радійте, без перестанку моліться. Ми хочемо пізнати волю Божу на останній час. Така воля Божа про вас в Христі Ісусі. Апостол Павло каже післанні до, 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 перше післання до Солунян. Така воля Божа про вас.
Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа про вас. Я хотів би з вами молитися, брати і сестри. Я хотів би прославити Господа, що Він зустрів нас. Він знайшов нас. Він торкнувся нас. Він підняв нас. Я хотів би, щоб ми мали страх Божий. Більше пізнати Ісуса, більше зустрічатися з Ним і прославити Його. Якщо ви не зустрілися з Ісусом, якщо для вас Ісус – це філософія, це ще одна якийсь клубок думок, хочу сказати, Ісус – це не філософія, Ісус – це життя, Ісус – це Господь. Ісус сьогодні бажає зустріти вас, чекає, Він шукає вас.